Привіт! Сьогодні я хочу запропонувати вам тета-медитацію на приваблення своїх клієнтів. Для цього сядьте зручно, розслабте своє тіло, вам комфортно, безпечно. Зосередьтесь на своєму диханні. З кожним вдихом ви вдихаєте світло і любов. З кожним видихом ви видихаєте напругу. Уявіть собі, що хтось легеньким пір'ячком торкається вашого тіла, кожну клітиночку, сантиметр за сантиметром. І ваше тіло поринає у легкість, безтурботність, спокій, радість. Вам комфортно і безпечно. Зверніть увагу на яскраве світло всередині ваших грудей і протягніть його через це світло, через все своє тіло, донизу, через ноги, виведіть через стопи в землю, протягніть через всі шари землі аж до самого ядра. І зробіть декілька обертів навколо ядра землі, і нехай ваша енергія змішається із енергією матінки землі і потужним потоком, вихром піднімається вище і вище, проходить ту саму траєкторію, проходить всі шари землі і через стопи входить в ваше тіло і потужним потоком піднімається вгору по вашому тілу, по вашим ногам, бедрам.
животу, проходить по хребту, зцілюючи кожну клітиночку вашого тіла. Ви можете своєю уявою зупинитися на тих місцях, які потребують цієї потужної цілющої енергії, і відчути, як зцілюються ваші клітиночки і ваші органи. І ця енергія доходить до плечей, спускається по рукам і піднімається знову вище, вище, зцілюючи кожну клітиночку, кожен орган, кожну чакру, і піднімається ще вище, розслабляє, зцілює обличчя, розправляє зморшки, наповнює радістю, спокоєм, впевненістю, виходить через маківку, через коронну чакру і утворює над головою гарну сяючу кулю. І ви звертаєте увагу, якого кольору ця куля. І ви вкладаєте часточку своєї свідомості в цю кулю і спостерігаєте, як вона підіймається, відривається і підіймається все вище, вище і вище. Вище вашої кімнати, вище будинку, вище вулиці, вище вашого міста. Піднімається, піднімається, відривається взагалі від землі, і ви вже бачите, як ваша куля виходить в атмосферу, і ви вже помічаєте, як вона впевнено проходить шар за шаром в космічному просторі, як яскраве світло змінюється тьмяним світлом, знову яскраве, як ці шари космічного простору змінюються один за одним, а ваша куля підіймається все вище і вище. І ось вона вже проходить желеподібну субстанцію, простір законів, вривається в золотаве світло, проходить рожевий простір, ніби хмаринку закону милосердя, і з нього потрапляє прямокутний отвір, ніби віконечко, сяючий, білосніжно, приємний, красивий, комфортний простір безумовної любові Творця, яка розчиняє все і більше немає ніяких образів, ніяких емоцій, спогадів. Все розчиняється в цьому сяйві безумовної любові Творця. Ви піднімаєтеся ще вище, і ви помічаєте, що і ваша куля розчиняється в цьому білосніжному сяйві. І вам від цього дуже затишно і комфортно, бо ви також зливаєтеся із цією безумовною любов'ю Творця, і ви стаєте цим простором, цим сяйвом. І от ви звертаєтеся до Творця Всього Сутнього. Творець Всього Сутнього, я прошу тебе, покажи мені, чому в мене зараз недостатньо клієнтів. І просто відпустіть своє тіло і спостерігайте за образами, думками, відчуттями тілесними, які будуть приходити, і фіксуйте їх. Якщо будуть приходити якісь цікаві ідеї, краще одразу їх записати. Творець Всього Сутнього, покажи мені самий коротший шлях до моїх клієнтів, до достатку, процвітання, проявлення, успіху, реалізації. І знову довіртесь простору, І відчувайте всі сигнали, знаки, картинки, які будуть вам іти. А зараз уявіть собі свого ідеального клієнта, того, що у вас уже був, або того, якого ви собі уявляєте. Опишіть його, як ви ставитеся до нього, з чим він до вас приходить, що в нього болить, і як ви і ваш продукт може допомогти йому. І побачте його результати, і як він радіє з того, і як він вдячний вам, і як він з радістю і вдячністю оплачує вам ваші послуги. А зараз уявіть себе маяком, який дуже потужно сяє, який видно дуже здалеку. І уявіть собі космічний ксерокс, який копіює вам ваших ідеальних клієнтів. І уявіть собі, що вони бачать всі, хто може бути вашим клієнтом, хто готовий платити вам гроші. Вони реагують на ваше сяйво, на ваш маяк.
І їхні серця відкриваються назустріч, і ви бачите, як запалюються вогники, десятки, сотні вогників запалюються тих людей, які готові бути вашими клієнтами, які з радістю очікують вас і ваш продукт, які хочуть змінити своє життя і вірять в те, що ви можете їм допомогти. І відчуйте, побачте, як прожектор, промінь вашого маяка потрапляє на ці вогники, на ці відкриті серця ваших клієнтів, і як вони дають вам відгук, як вони реагують і відповідають на ваше сяйво своєю готовністю йти за вами. І уявіть собі, як цих клієнтів стає все більше і більше. І пошліть їм свою безумовну любов, свою турботу, свою віру в них і своє бажання допомогти їм зцілитися і змінитися, і змінити їхнє життя і їхні долі, і дати їм те, чого вони так прагнуть, чого вони так довго шукають і не можуть знайти без вас. І дозвольте загрузити у вас такі загрузки. Я знаю, що таке гроші по істині Творця. Для мене безпечно і комфортно мати багато клієнтів і багато грошей. Я знаю, як це відчувається вірити в себе, в свою експертність і бути світлом, бути благістю, бути зціленням для себе і для інших. Я знаю, як це відчувається і як це проявляється бути щедрим для себе, для своїх клієнтів і для світу.
У мене є всі знання, ресурси і можливості змінити те, що я хочу змінити для себе, для свого роду, для всього людства. Я люблю свій продукт, я знаю його цінність, я люблю свою справу, і я люблю продавати свій продукт і з легкістю отримувати за це гроші. Мої клієнти приходять до мене, щоб купити в мене цей продукт і змінити своє життя. Вони з радістю і вдячністю платять мені високі чеки за свої результати в роботі зі мною. Я люблю і приймаю своїх клієнтів. І я і мій продукт подобаємося нашим клієнтам, і вони вдячні нам. І мої вдячні клієнти приводять до мене ще більше клієнтів. І я росту разом із своїми клієнтами, і я можу обслуговувати велику кількість клієнтів. Я створюю свою команду, яка допомагає мені приваблювати, обслуговувати велику кількість клієнтів і отримувати великі гроші. Я високо ціную свій продукт, тому що він реально приносить користь. Всі мої курси, всі мої практики, всі вправи в роботі над собою приводять до мене нових клієнтів і гроші. Щоразу, коли я купую якийсь товар чи послугу, мої клієнти купують у мене. Так працює закон карми. Тому, купуючи щось у інших, я завжди радуюсь.
Я знаю, як це відчувається мати гроші і клієнтів більше, ніж достатньо. Я знаю, як це відчувається довіряти собі, своєму серцю, своїй душі, своєму божественному розкладу і з легкістю і радістю виконувати своє призначення. Мені можна мати і заробляти великі гроші. Мені можна ставити високі чеки. Мені можна мати фінансовий сценарій достатку, реалізації, розквіту, процвітання. Я знаю, як це виконувати свою роботу легко, граючись і отримувати при цьому задоволення. Я знаю, що я варта кращого життя, я варта всього найкращого в цьому світі, і тому клієнтів, яких я приваблюю, це надихає і наповнює, і вони також варті всього найкращого. Тому приходять до мене. Відчуйте, як це, ці загрузки, як вони відчуваються в вашому тілі. І уявіть собі, як зверху на вас просто витікає потік фінансового достатку, легкості і радості. І ви просто спостерігаєте, як це наповнює вас, ваше тіло, вашу ауру. І для вас це просто природньо, комфортно, безпечно.
Я варта того, щоб відчувати це і проявляти в своєму житті. Я вже так живу без необхідності проходити гіркі уроки, без необхідності бігати за грошима, за клієнтами, за визнанням, без необхідності проходити етапи життя, коли недостатньо клієнтів і грошей. І це уже так. Я вже так живу в радості, гідності, проявленні, процвітанні і розкоші. Дякую, дякую, дякую. Це зроблено, зроблено, зроблено. Творець, покажи мені, як це. І побачте цю картинку на рівні відчуттів, на рівні знань. Вбудуйте її в кожну клітиночку свого тіла. Прийміть, і як змінюється ваше тіло, ваше відношення до себе, до життя, як змінюється відношення інших людей до вас, коли все уже так. Проживіть це, відчуйте, дозвольте собі. І уявіть себе під блакитним водоспадом, який стрімким потоком омиває все ваше тіло від маківки до кінчиків ніг. І цей водоспад змиває всі залишки негативних програм, блоків, страхів, установок, які перешкоджали вам зустрітися із вашими клієнтами, із вашими грошима.
Уявіть собі, як цей бурхливий потік змиває з вашого тіла, із їх спогадів, із кожної клітиночки весь негатив і всі перешкоди, які блокували ваш успіх і ваш зв'язок з клієнтами. І уявіть, як вся ця енергія негативна змивається з вашого тіла, з ваших програм, з ваших кодів і брудним потоком переходить в землю, і матінка земля трансформує це все в чисту енергію. Ці ваші потоки і програми доходять до ядра землі і трансформуються там в енергію достатку і процвітання. І піднімаються знову до вас і повертаються в ваше тіло уже з новими кодами, кодами достатку і процвітання. Насолодіться цим станом, відчуйте, хто ви в тому новому реальному житті і які перші три кроки ви зробите, сплануєте одразу після медитації для того, щоб це стало реальністю. Медитацію треба підкріпити дією. Тоді воно працює. Напишіть, будь ласка, ваші відчуття і свої дії. Дякую вам за увагу. З вами була я, Ольга Пентій. До нових зустрічей!